Вітаю всіх! Замонтував я другий вітряк. Е, значить, там зараз буде гвинт два шістдесят, тракторний генератор, передаточне число три, один до трьох з половиною. Е, зі всього вже видно, от тут сьогодні тільки фактично перший вітер появляється. Е, зі всього видно, що швидкохідність буде більше чотирьох. Гвинт зроблений з алюмінієвої труби двісті двадцятої. Якби я не міняв кута на самій ступиці, полює на горобців котяра. Попався. І тому там є така можливість регулювати. Поки що я залишив така, як є. І бачу, що він досить непогано набирає оберти. Можливо, зет п'ять не буде, але більше як зет чотири. Покази приладів. Тут цифрові амперметри, я так і не дуже їм там довіряю, ну але це перший вітряк, той, що вище два двадцять. І вітряк другий, який стоїть на невеликій вишці, діаметр два шістдесят. Амперметр, який показує прихід від обидвох вітряків. Напруга зараз на акумуляторах одинадцять і п'ять. Ну і ваттметр також фіксує загальний виробіток з двох вітряків. Найбільше я довіряю і люблю контролювати по стрілочних приладах. У попередньому відео про теорію розрахунку я показував, що якщо би була швидкохідність зет чотири, то вітряк фактично би на малім вітрі не давав зарядки. Тут виходить, що трошки більша швидкохідність і більш-менш непогано.
Звичайно, тут передаточне число один до три і вісім, тут один до три і п'ять. Тут діаметр два двадцять, тут діаметр два шістдесят. Тут швидкохідність першого близька зет чотири, а тут буде близька зет п'ять. Е, на тому вітряку меншому, значить, я поки що не, не дуже натягував пружину, щоб подивитися, як він буде працювати, чи і саме головне, як правильно збалансований гвинт. Не знаю, чи буде дисбаланс, чи не буде, то він багато видавати не буде, тому що він буде рано заходити в захист, там пружину треба дійсно підтягнути більше, але і не буде виходити на великі оберти, відповідно, на більшому вітрі. Ну, але побачимо, хоч як він буде працювати. Якщо буде сильно хитати вишкою і хвостом, значить є дисбаланс. І треба буде ще знімати раз і ще раз його доводити до пуття. Ну, різна висота, різний вітер. Я навіть великі надії на, на той менший вітряк не покладаю, але все-таки він допомагає багатьом у випадку по виробітку енергії. Ну, на малому вітрі видно, що цей краще набирає оберти, але все разом Так, мережі у нас нема. Працює інвертор. Якесь мінімальне навантаження. Зараз. Завдання зараз трохи зарядити акумулятори, потім будемо. Так, пішов порив. Ну, з двома вітряками стало веселіше. Звичайно, сьогодні маємо, можна сказати, кінець січня. Самий тяжкий місяць для сонячних панелей. Оце така виробітка. Сонячного дня не було ні одного в січню. За цілий місяць от виробітка дві тисячі дев'ятсот двадцять три ватт години. І то, що можна сказати, що нині е, такий один з кращих днів, коли небо світле, а так було свинець. До одного ампера не виходило. Так, ну і виробіток з вітряка фактично одного за місяць. Ну, ще місяць не закінчився, але от такі, такі результати. Не було ні, ні вітру толком, ні сонця. Так що я завжди кажу, що грудень, що січень, вони важкі для альтернативи. По прогнозах вітер має підсилюватися, сьогодні більший. Цікаво, що буде давати в основному наш новий гвинт. Як він буде працювати. Не дуже хочеться його ще раз балансувати. Можливо, там і нічого критичного не буде.
Появляється трошки сильніший вітер. Пориви. Запримітив, що коли набирає десь біля двохсот оборотів, обертів, то є трохи дисбаланс, так що однозначно колесо треба, вітроколесо треба балансувати. Так, поза кадром попадало вже і одинадцять ампер. От, одинадцять разом. Дисбаланс проявляється якраз при двохсот обертів. Якщо вже трошки більше, вже його не так замітно. Ну, не все виходить з першого разу. Не знаю, чи то буде видно. На дворі вітер не дає зблизька зняти. Шумить все. Вже почав хвіст складатися. Вірніше, правильно казати, вітер, гвинт відхиляється від вітру, тому що хвіст завжди стоїть по вітру. Так. Не буде видно так, але все-таки є дисбаланс. Можна порівнювати, як той працює, як той працює.
В принципі, от така напруга на акумуляторах підтримується. Так, сто сорок ватт споживання. Холодильник працює. Сонце нам так дає. Так. От так зарядка утримується. Якщо стабільніший вітер дує, так і зарядка йде стабільніше. Ну так і є, та й дванадцять ампер, то вісім разом двадцять. В принципі, більш-менш показують. Так, за тридцять ампер. Світодіод засвічує трохи. За яскраво світить, треба підпаяти більший резистор. Напруга піднімається на акумуляторах. Ну, в принципі, така робота. Висновки будемо робити пізніше. З того, що побачив, значить, треба балансувати ще раз. Ну і треба буде, щоб отримати більше потужність, треба підтягувати пружину. Поки що поспостерігаю, як буде працювати.